Без перебільшень найкраща і найбільш практична книга з фінансової грамотності, яка в свій час перевернула загалом мій погляд на те, як правильно керувати грошима, що з ними потрібно робити і чому просто заробляти недостатньо для того, щоб бути фінансово грамотною людиною. В цьому відео я розберу топ уроків з книги «Найбагатша людина в Вавилоні». Якщо ви її ще не читали, то дуже раджу і сподіваюся, що це відео буде для вас таким оглядом та мотивацією її прочитати. Вона невеличка, дуже легко читається, тому дуже раджу. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів і допомагаю в своєму блозі та на своїх проектах людям навчитись грамотно керувати грошима, заощаджувати, заробляти та, звісно, примножувати свої кошти за допомогою інвестицій. Тому, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність, не забудьте підписатись. Якщо звести цю книгу до однієї поради, яку варто використати кожному, це, звісно, правило «заплати спочатку собі». Я думаю, що ви точно чули десь це правило, і воно дійсно пішло саме з цієї книги і дуже класно тут пояснюється, так що ви точно це запам'ятаєте. Хочу прям прочитати уривок з цієї книги, щоб у вас краще склалась ось ця картинка, бо дійсно автор дуже класно це все пояснює. Загалом книга побудована як притчі, тобто є автор, який вчиться спочатку фінансовій грамотності, а потім передає ці знання іншим. І от, власне, коли він знайшов собі наставника, він запитав, що ж мені варто зробити з грошима. І коли йому порадили заплатити спочатку собі, далі склався наступний діалог. Але ж усе зароблене належить мені, чи не так? Аж ніяк. Чи не платиш ти гроші садівникові, взуттяреві? Чи не купуєш за гроші їжу? Чи можеш прожити у Вавилоні, не витрачаючи грошей? Чи можеш показати щось із того, що заробив минулого місяця? А торік? Дурню, ти платиш усім, окрім себе. Ти нерозумний, бо працюєш на інших. Ти нічим не відрізняєшся від раба, який працює на господаря за їжу та одіж. Отож, дійсно, якщо ви проаналізуєте, куди йдуть ваші гроші, то навряд чи вони йдуть вам. І коли я вперше це прочитала, для мене це було відкриттям, тому що мені теж здавалося, що це ж мої гроші. Ну, все, я їх заробляю, я їх витрачаю на себе, це ж класно. Але насправді ні, мої гроші – це ті, які залишаються після того, як я витрачаю все решта. Тобто мої гроші – це тільки залишок або ж дельта у фінансовому світі. Цей принцип і є, власне, першим законом, який звучить як «почніть наповнювати свій гаманець». Тобто не просто витрачайте гроші, а з будь-якого доходу, який ви отримуєте, відкладайте хоча б десять відсотків або десятину, як зазначає автор. Тобто з будь-яких десяти монет зароблених одну монету залишайте собі. В нашому світі це мінімум десять відсотків, дійсно спочатку заощаджуйте, а потім вже решту витрачайте.
Я знаю, що зараз є люди, які подумали, у мене і так грошей не вистачає, мені точно не вистачить ось цих дев'яносто відсотків на те, щоб покрити мої витрати. Але повірте, ситуація ніяк не зміниться, якщо ви зменшите доступний для себе бюджет. Але дуже важливо це робити одразу, коли ви отримали дохід. Бо якщо ви відкладете це на кінець місяця, то все. <laughs> Рахуйте, що в цьому місяці ви нічого не заощадили, тому що в кінці місяця у нас зазвичай знаходиться на що витратити ці гроші. Тому спочатку заощаджуємо, а потім вже плануємо решту витрат. Другий закон звучить так: пильнуйте свої витрати. Коли у вас збільшується дохід, то перше, що інстинктивно хочеться зробити, це збільшити свої витрати. І зазвичай ми цього навіть не помічаємо. Щоб такого не сталося, вам потрібно створити свій бюджет і загалом планувати те, скільки ви заробляєте і витрачаєте. Пропишіть для себе взагалі, на що ви витрачаєте кошти, які це суми, які у вас є обов'язкові і необов'язкові витрати. І плануйте, скільки ви будете на це витрачати, а коли у вас збільшується дохід, то в першу чергу збільшуйте суму заощаджень, а потім вже збільшуйте свій рівень життя. Коли загалом з'являється бажання витратити щось понад цим бюджетом, то задумайтесь, чи дійсно ці витрати того варті. Чи дійсно це та покупка, яка зробить вас щасливішим і на яку ви хочете витратити свої кошти. Якщо це так, подумайте, сплануйте свій бюджет наперед і, можливо, купіть це в наступному місяці, але не витрачайте всі свої заощадження на такі покупки. Третій закон звучить так: примножуйте свій статок. Гроші не повинні лежати мертвим грузом, вони повинні працювати на вас. Інакше ви не створюєте своє багатство, а просто ваші гроші поступово знецінюються. І тут теж автор проводить дуже класну аналогію, тож хочу зачитати цей уривок. Кожна золота монета, яку ти зберігаєш, це твій раб, що працюватиме на тебе. Кожен зароблений ним мідяк – це його дитина, що також може заробляти тобі гроші. Якщо ти станеш багатим, твої заощадження мають заробляти тобі гроші. Так само мають чинити їхні діти, і всі вони разом мають дати тобі той достаток, якого ти так прагнеш. Якщо говорити на практиці, то для того, щоб змусити свої гроші працювати, потрібно їх кудись проінвестувати. Найбанальніший варіант – це, звісно, покласти гроші хоча б на депозит або проінвестувати в державні облігації. Проте варіантів є насправді більше, і в мене на каналі є окреме відео про те, куди можна інвестувати, які є плюси і мінуси, тому я додам його тут, можете переглянути. Але в цьому законі є ще одне правило. Не поспішайте витрачати свої зароблені кошти, краще їх реінвестувати, і так вони будуть приносити більше доходу. Теж прочитаю тут уривок. Які в тебе успіхи з того часу, як ми бачились востаннє?
Я чесно платив собі, а заощадження дав Агарові, що робить щити. Він купує на них бронзу, а щочетвертого місяця платить мені ренту. Це добре. А що ти з нею робиш? Я влаштував щедрий бенкет з медом, гарним вином та запашною випічкою. Ще купив собі багряну туніку, а колись куплю молодого віслюка, щоб на ньому їздити. На це Алгаміш засміявся. Ти ж поїдаєш дітей своїх заощаджень. Як ти після цього очікуєш, щоб вони на тебе працювали? І як вони принесуть своїх дітей, які теж працюватимуть на тебе? Спочатку набери собі армію з золотих рабів, а потім вже насолоджуйся безліччю щедрих банкетів без жалкування. І це дійсно той принцип, про який часом забувають люди, коли починають тільки інвестувати. Вони хочуть одразу той прибуток, який заробили, витратити на себе. І я розумію, чому так теж дуже хочеться це зробити. Ти ж отримав прибуток, ти вклав свої гроші, це супер. Але дійсно набагато більш результативніше це коли ми реінвестуємо свої кошти, бо таким чином у нас включається якраз механізм складного відсотка, коли гроші приносять ще гроші, і таким чином набагато швидше примножується наш капітал, а також ми отримуємо в рази більші кошти. Тому не поспішайте, будь ласка, свої прибутки просто витрачати, краще їх реінвестувати. І ми переходимо до четвертого закону. Оберігайте свій статок, щоб не втратити його. Дійсно, це дуже важливий принцип, бо часто, коли ми тільки починаємо шукати якісь варіанти, куди загалом вкласти свої кошти, то можна натрапити на різних шахраїв або ж фінансові піраміди, які по факту ніяк не примножують наші кошти, а тільки забирають їх собі і самі з цього заробляють. Тому дуже важливо аналізувати взагалі, куди ви вкладаєте гроші, наскільки це надійний інструмент, перевіряти те, чому взагалі формується там якась дохідність, тобто з чого компанія заробляє або ж з чого формується дохідність цього інструменту. Якщо ви не розумієте, як це працює, не спішіть вкладати туди кошти. Краще спочатку вкладіть гроші в те, щоб розібратись, як це все працює, і грамотно вкласти свої гроші. Також дуже важливо не вкладати все тільки в один інструмент. Найкраще працює диверсифікація, тобто ми не вкладаємо всі гроші тільки в щось одне, а потрошки вкладаємо в різні інструменти і таким чином зменшуємо свої ризики. Важливо також пам'ятати про залежність між дохідністю та ризиком. Чим більша дохідність, тим більший ризик і навпаки. Не буває надійних інструментів безризикових, які дають шалену дохідність. Якщо вам обіцяють два, п'ять, десять відсотків в день або в місяць, це забагато, немає такої дохідності в надійних інструментів, тому краще не вкладайте туди кошти, якщо ви не готові їх втратити.
Якщо ж ви хочете більш надійно зберігати свої гроші, то в такому випадку можете розраховувати приблизно на шість-десять відсотків річних у валюті. Це цілком адекватна дохідність, яку дійсно можна отримувати за рахунок інвестицій, наприклад, на фондовому ринку. Також до цього пункту відноситься і позичання коштів іншому. Це по факту не зовсім інвестиція, але на цьому теж можна примножувати свої статки, даючи людям або ж компаніям в борг. І тут теж хочу навести уривок. Перш ніж позичити комусь гроші, упевніться, що він у змозі їх повернути. І поцікавтесь, чи повертав він у минулому, щоб ненароком не подарувати йому зароблене тяжкою працею. Перш ніж вкласти гроші у будь-що, дізнайтесь про можливу небезпеку. Це дійсно основні правила, які дуже важливо пам'ятати, що, по-перше, коли ми позичаємо гроші, важливо впевнитися, що нам їх повернуть. В ідеалі загалом позичати ті кошти, які вам не шкода втратити, тобто які ви розумієте, що ви можете віддати, наприклад, людині безстроково, і ви погоджуєтесь з тим, що вона, можливо, вам їх не поверне. Якщо ж ми говоримо про якісь вклади, то дуже важливо тут пам'ятати про ризики і розібратись з ними. То які загалом гарантії, які ризики, і коли ви погоджуєтесь на ці ризики і розумієте них, тоді можна вже, власне, туди інвестувати. Переходимо до п'ятого закону, а саме забезпечте дохід на майбутнє. Дійсно, раніше пенсії взагалі не було. Якщо ми говоримо про зараз, то пенсії нібито і є, але вони взагалі не можуть забезпечити комфортний рівень життя. Тому дуже важливо одразу, коли ви тільки йдете на роботу, отримуєте певний перший дохід, вже починати думати за пенсію і потрохи накопичувати на це кошти. Бо, знову ж таки, працює механізм складного відсотку, і чим раніше ви почнете загалом заощаджувати та інвестувати свої кошти, тим легше ви зможете потім забезпечити собі пасивний дохід, який і буде, власне, вашою пенсією. Детально про те, як загалом це все працює, як створити собі пасивний дохід, в мене теж є відео на каналі, тому залишу тут посилання. І останній з законів, про які я хотіла поговорити, це закон шостий – навчайтесь заробляти більше. Бо дійсно фінансова грамотність працює так, що нам потрібно більше заробляти, щоб мати змогу більше заощаджувати і тоді більше інвестувати. Якщо ми не будемо збільшувати свій дохід, то ось цей весь ланцюжок він буде ламатись, і ми не зможемо прийти до бажаної фінансової свободи, жити на пасивний дохід і загалом насолоджуватись життям. Тож дуже раджу думати загалом про шляхи, як ви можете збільшувати свій дохід, вкладати в своє навчання, загалом досліджувати різні шляхи і мислити ширше. Не дивитись на свою професію тільки як на один е, такий шлях, який вже проторений і яким можна йти. Насправді в будь-якій професії можна знайти різні стежки, якими можна йти, і різні формати, як можна заробляти більше, якщо давати більше цінності для свого клієнта або ж для компанії, та, відповідно, там, для свого керівника. І додатковий такий розбір, який стосується людей, у яких є борги.
На це теж є певна порада в цій книзі, і я хочу теж її зачитати прям детально, як же радить автор розпоряджатись загалом грошима. Для початку зробіть список з усіх, кому ви винні гроші та яку саме суму. Поділіть свій дохід на десять рівних частин. сім з десяти витрачайте на нагальні потреби та маленькі радощі, щоб все-таки насолоджуватись життям, а не тонути у депресії. Ще двадцять відсотків щомісяця розподіляйте на виплату боргу, а десятину, як у правилі номер один, заощаджуйте, щоб потім збільшувати свій дохід. І це дійсно я повністю погоджуюсь з цим принципом, тобто коли у вас є борги, дуже важливо спочатку визначити взагалі, які це у вас борги, скільки ви кому винні, і поступово починати, власне, виплачувати ці борги. При цьому, як і зазначає автор, дуже класно, коли ви і виплачуєте борги, і при цьому продовжуєте заощаджувати кошти. Тому що таким чином, в момент, коли ви розрахуєтесь з боргами, у вас буде вже певний ось цей ваш резерв, певні ваші заощадження, які можуть вас підтримати, і ви не будете залазити в борг назад. Тому це дуже класна порада, якщо у вас є кредити або борги, дуже раджу нею скористатись. Також про кредити у мене є ще окреме відео на каналі, де є більше порад, лайфхаків, можете теж переглянути, думаю, що воно буде корисним. На цьому у мене все з оглядом цієї книги. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як вам загалом такий формат, чи читали ви цю книгу, можливо, у вас є свої улюблені цитати, теж поділіться ними, буде дуже цікаво прочитати. А також напишіть, чи подобається вам такий формат, які книги ви хотіли би ще побачити в такому огляді, і я обов'язково це підготую. Тому не забудьте поставити лайк, поділитися своїми думками в коментарях і до зустрічі в наступних відео.